Вітання усім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас до Хмельницького на центральний стадіон Поділля. Сьогодні відбудеться матч четвертого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Група вибування. Сьогодні Хмельницьке Поділля буде приймати Запорізький металург. По суті, сьогодні зустрічаються сусіди по турнірній таблиці. Велика ймовірність того, що сьогодні станемо свідками. Дуже дуже цікавого поєдинку. Що ж, розпочався поєдинок, давайте трішки проаналізуємо склади команд. щодо команди Поділля, Хмельницький, то тут одразу відзначимо дискваліфікацію Олександра Цибульника, та також травму. Даниїла Божинара. зараз помиляється. Корішков, може бути небезпечно. Передача в штрафний майданчик. Удар по воротах і рахунок у нашому матчі відкрито забиває запорізький металург. Нічого тут не вищувало біди для команди Поділля. Ну і тут класна гра. Зараз від шейна вийшов з воріт непогоду. Ну і бачимо, яка реакція Дмитра Непогодова. Тут зараз груба помилка від Валентина Корішкова. І зараз ідеальна гра в нападі від Івана Шейна є дозвіл від арбітра на виконання цього стандарту. Є подача в штрафний майданчик. Тут є удар головою, заблоковано удар гемега добивання вище ворі. Хоча пасічника полював до арбітрині. Мовляв, була гра рукою. Дивимося раз. Повторю, цей епізод. Так була гра рукою, була гра рукою. Ми десь повторі можемо ще раз подивитися цей епізод. М'яч влучає в руку Куралеху. Зараз на веремінка може бути зараз небезпечно. Момент і ще рахунок один один кобзар нарешті забиває після величезної, величезної перерви. Тут подивіться на зараз на цей ідеальний пас від сніжка? Небезпечна атака зараз може бути від Поділля. Хто ж буде її завершувати куліш? Удар по воротах небезпечно м'яч пролітає в лічених від стійки. Сантиметрах прекрасно зіграв Макс Куліш, який зараз на наших екранах. Непогана атака. Зараз Куліш може вривати штрафний майданчик. Куліш змішується в центр, удар по воротах. Але це, як ми бачимо, розминка для Кирила Лавути. Непогана атака. Корішков, зараз, м'ячем. Корішков індивідуально грає Корішков. Удар по воротах! Який гол! Що ж зробив Корішков? Просто нереальна гра зараз від Валентина Корішкова не побоявся пройти двох. Тут сприятливий відскок також був від Хокусіна. і м'яч під самісіньку штангу влітає. І як то кажуть, Бог ти мій, що ж ти зробив? Валентин Корішков. 2-1. По суті, завершується в нас час. Остання атака ще не свистить. Зараз Катерина Усова. Ну і тут це невдала атака. Є свисток. Перший тайм завершено. 2-1. Ну і зараз на початку другого тайму поки що більше атакує Поділля, а поки що десь складається враження, що команда Віталія Костишина трішки ближчою є до третього м'яча у цьому поєдинку. 3 1 Це є рахунок у нашому марку. Дивимось в цей епізод. Ну, і Гліб Савчук стає автором забитого м'яча. Савчук забиває на 65-й хвилині цього поєдинку. Зараз ще одна атака Поділля, просто ступеню майданчик, там нікого немає. Зараз і ще стійка. Просто супер шанс був Поділля для того, щоб забити. Ще раз повторюю дивимося, цей момент просто вбивця довість у Федорова. Але Федоров тут влучити в стійку. Готовий на 80-тій хвилині цього поєдинку Віталій Гемега виконує корнер з правого флангу. Удар головою, хрестовина, небезпечно. Центральний захисник сьогодні на висоті, як і в прямому, так і переносному значенні. Передача на лівий фланг. Зараз буде вірно такий просто штатні майданчик. Є подача, удар головою. Прекрасний шанс зробити рахунок. 4-1. можна вже викидувати. Білий рушнець на футбольне поле. Я думаю, цей матч можна вже завершити. Так є фінальний свисток від Катерини Усової Поділля перемагає в цьому матчі за пунктом 3-1.